Хочу процитувати один із виступів, який я послухала на Донбас Медіа Форум. Він буде розбитий на частини, тому що я буду давати до них невеличкі коментарі.
Коли ми пішли в телеграм-канали окупованих територій, ми за рік і 4 місяці зібрали щонайменше 3600 акаунтів, які були створені для того, щоб легітимізувати окупацію, які фактично приходили в коментарі в Телеграм, там, де вони відкриті, і писали на дуже різні теми. Фактично, за рік і 4 місяці ми змогли класифікувати 69 тем, тобто це таких великих тем, які в собі включали ще дуже багато маленьких підтем, які починались від демонізації України, української влади, особисто Зеленського, а закінчувались тим, яка класна окупаційна влада, як класно, що вони вели, наприклад, комендантську годину і так далі. І, власне, вони залишили 316 тисяч коментарів за цей період.
316 тисяч коментарів за період дослідження в, ну, там, рік чи скільки, який дослідники досліджували невелике число ботів в Телеграмі, аналізуючи, які коментарі вони залишають, аналізуючи їхню активність. І дослідження стосувалося ботів в Телеграмі на тимчасово окупованих територіях. Це що стосується контенту на тимчасово окупованих територіях. І друге дослідження стосувалося тих же ботів, які, точніше, телеграмних ботів, які працювали під час виборчої кампанії у Молдові. І от, коли ми чуємо цифру в 375 тисяч коментарів, <coughs> які були згенеровані за якийсь там проміжок часу, навіть якщо це рік, ну це дофіга. <coughs> Тобто ви розумієте, що ви, скоріше за все, читаючи коментарі в якомусь просторі, де немає там стопів для цього, де немає модераторства, скоріше за все, просто читаєте згенеровані, штучні, неіснуючі думки, які просто запрограмовані за те, щоб схилити вас до певної думки. Але це ще не фінальна цифра.
Але що цікавіше, у нас був фокус тут, там ми, власне, з DFR Lab досліджували саме окуповані канали, окупаційні канали, але якщо взяти цих же юзерів і пробити інші канали в Україні і Росії, то за рік і 4 місяці це було майже 3,5 мільйони коментарів. 3600 юзерів, 3,5 мільйони коментарів, які складали дуже значну частку, в принципі, від коментарів простору Telegram.
От, всього лиш 3600 юзерів. 3600 юзерів за півтора роки, мільйони коментарів. Мільйони коментарів згенеровані дуже невеличким числом ботів, які можуть змінювати картину світу трошки більше, ніж повністю. І, ну, грубо кажучи, поки що я вже перестала і модерувати там Фейсбук і так далі. Все ще іноді щось там викладаю, все ще використовую соцмережі для того, щоб щось викладати по темі, іноді туди заходжу і розумію кожен раз, пробігаючись по коментарям, що це просто клоака, яка не має нічого спільного з реальністю, які підміняють реальність тим, хто заходить читати коментарі. І, ну, я просто спонукаю вас виходити з цього простору, бо скоро там не залишиться живих людей взагалі.
Один бот через злам якогось їхнього алгоритму залишив в сумі 1400 там майже коментарів на 65 каналах на 40 різних тем, реагуючи на кожні конкретні ключові слова, а насправді не на ключові слова, а фактично ми бачимо, що штучний інтелект використовується для генерації коментарів, які будуть максимально схожі на людські коментарі, але при цьому міститимуть російський наратив. І, наприклад, там в чаті Кадирова це буде умовні проросійські наративи, а на Уніані антиукраїнські, тому що, власне, ті теми, на які він реагуватиме, будуть більше підходити для антиукраїнських наративів. І це все відбувається за один день, і це графік зі зрізом активності на 20 найбільш популярних каналах.
Ну і це просто от певний кластер ботні, яка зараз генерується штучним інтелектом і оперується дуже-дуже швидко.
І ось тут, напевно, одне з найважливішого, що я зрозуміла за час цих досліджень, що людини там майже немає. Раніше ми досліджували тролів. Зараз ми досліджуємо ситуацію, коли створюється список наративів людьми, а далі включаються алгоритми і штучний інтелект. Людини немає, масштабувати можна безкінечно і виглядати з подальшим розвитком все більше схожими на людей. І мій улюблений приклад, який показує, що іноді вони помиляються, і саме помилки дають нам розуміння, як це працює. Це, наприклад, пост про Дощ в одному з міст Молдови, і під цим постом були коментарі лише від російських ботів, всі дуже по-різному сформульовані, але вони писали про те, ось яка Майя Санду погана, навіть погоду в Молдові зіпсувала, та, або небо над Молдовою стає все темнішим і темнішим. І фактично це ознака того, що там немає людини, що вони пристосовують наратив до кожного окремого посту, і та, вони тут помилились, тут не варто було писати про Майю Санду і про дощ. Але в усіх інших політичних дописах це виглядатиме дуже реалістично і дуже схоже на людей, і при цьому виявляти цих ботів стає все важче. У них дуже рідко стаються помилки з 2000 коментарів за день. Насправді там зазвичай 100 коментарів на одного юзера на день, і тому Телеграм їх не блокує, і виявляти їх через це важко. Працюють на різних темах одночасно, тому, власне, вони аналізують пости, думають, яка тема зіграє найкраще, змінюють шаблони імен користувачів, мінімізують інформацію в профілі. В Телеграм взагалі немає інформації про профіль майже. Це в Фейсбуці, наприклад, раніше ми ходили, перевіряли, що це за коментатор. А зараз, до речі, теж вони просто закривають профіль і все, ви не перевірите. Тобто, насправді, у нас дуже багато перепон, щоб їх виявляти. Платформи, звичайно, виявляти теж самі не хочуть. І ми залишаємось в ситуації, коли дуже скоро ми прийдемо до світу, де та більше половини коментарів генеруватимуть боти.
Але це не єдина тема, яку підняли у цій дискусії. І ця дискусія, ну, з того, що я все передивилася, дуже багато різних дискусій, частина з них була дуже прикладна, частина була взагалі ні про що, частина була... Ну, я ще все ще в процесі і буду з вами ділитися якимись цікавими знахідками, але, ну, насправді ця дискусія, яку я зараз цитую, вона просто дає приклади і вона дає глибше розуміння того, що ми живемо у великій ілюзії, у великій бульбашці, і соцмережам взагалі невигідно займатися модеруванням цієї всієї навали, тому що, по-перше, зараз уже штучний інтелект і всі ці цифрові інструменти просто нівелюють зусилля, бо роблять це все набагато простіше. А з іншого боку, ну а як же ж тоді клієнтурі розповідати, що у мене соцмережа дає мільйони, десятки мільйонів рекламних показів, якщо визнавати, що частина з цих мільйонів – це насправді батня.
Це як з випадком дронів російських в Польщі, та, коли зробила аналіз нібито суспільної думки про цю ситуацію, прийшли до розуміння, що значна частка наративів в коментарях в польських соцмережах про те, що в цьому винна Україна, І у нас, до речі, ще медіа дуже неправильно рознесли цю інформацію, сказавши, що ой, ось поляки вважають, що... А поляки не вважають, бо не можемо коментарі аналізувати як суспільну думку. І, до речі, в оригінальному репорті в дослідженні про це була окрема замітка, окремий розділ про те, що це були боти, і це були не люди, які залишали ці коментарі.
Ну от, і знову ж таки, наші медіа розносять дослідження, в якому вказано, що серед досліджених меседжів була ботня, а наші медіа не розносять ці дані, вони розносять, що у поляків певні настрої. Хоча зараз аналізувати соцмережі без оцього глибинного розуміння, скільки там ботні, і без аналізу, хто, яке число реальних людей стоїть за цими коментарями, ну, це нонсенс, це нічого не дає. Це як опитування Арестовича на вулицях Лондона.